Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Нещодавно робив вам огляд по дискам зчеплення на ЮМЗ і МТЗ, показував виробників, що є в нас по наявності на складі, і зовсім забув, що в нас ще трошки залишилося саме заводських виробництво «Южмаш» дисків. А саме це в нас сорок сорок диск, головне, головне зчеплення на жорсткій ступиці, на шариках його вже нема. І сорок п'ятдесят це на ВОМ, і є тільки на шариках він. В чому фішка і смисл цих дисків? Що тут, дивіться, хто полюбляє, ось накладочка, бачите, скільки мідної стружки, мідних цих краплень на ній, вона просто повністю забита, ця накладка ними. І йдуть латунні заклепки. Ще погано камера передає, якщо вживу дивитися, ну їх просто тут, як зірок на небі, <laughs> так? Ну, вночі. Це до нас зателефонував клієнт і каже, хочу собі диск зчеплення, як в мене стояв, там де багато мідних краплень, цієї стружки на накладках, йдуть латунні заклепки. Ми гарненько пошукали на складі і знайшли ці диски. По цінах головне зчеплення коштує тисяча триста дев'яносто гривень і на ВОМ коштує в районі тисяча п'ятсот гривень. Так, це не дешеві диски, але ви бачите, що воно буде ходити. Такі диски зараз ніде взагалі не можна зустріти, а в нас воно є. І, до речі, ми знайшли ще одного виробника по дисках зчеплення на ЮМЗ, дуже крутого, який виробляє на європейський ринок багато продукції. І зовсім скоро він до нас прийде, і я вам зніму огляд на, на, на нього. І також, як завжди, скажу ціну. Тому що ми кожен день шукаємо і намагаємося знайти кращі запчастини на вашу техніку. Телефонуйте, кому потрібні якісні запчастини. Підписуйтесь на наш Viber, Інстаграм, ссылки в описі. Ну все, друзі, показав. Дякую вам за перегляд, за увагу. Гарного дня, всім пока.